Перед воротами стояв хлопчина, такий ще юний, у військовому строю стояв в задумі. Хто йому відчинить? Що ж це з ним сталося? Щойно був в бою. Відкрилась брама. Добрий день, мій пане, я дуже прошу, поможіть мені. Скажіть, де я і що зі мною сталося? Як опинився тут і де брати мої? Я пам'ятаю, йшли у бій жорстокий, було багато нас, який страшний був бій. І кожен з нас безстрашний був і хоробрий. Свист куль, горить все, і дуже сильний біль. І більш нічого. Очі відкриваю й не знаю, де я, у якім краю. Дитинко, дорога, стоїш ти перед раєм. Петро я, йду, спитаю в Бога долю дальшу я твою. Й пішов Петро прямісінько до Бога. Новоприбулий там хлопчина з Зе Се У, знов українець. Боже, як же шкода! До раю, їх всіх до раю. Він на землі своє відбув вже пекло, з нечистим мужньо так боровся у бою. Скоріше браму відкривай для нього, Петре. Іду я, Боже, скоро, вже іду. Та, Боже, підкажи мені, старому, чи довго буде ще страшна війна оця? Чом Україна у вогні страшному, коли ж нарешті згине нечисть вся? Із неба глянув Бог на Україну, я плачу з кожним, мов мале дитя, за кожним воїном, що в бою загинув, сльозинка матері болить, і дитинки плач. Та розгулявся по землі нечистий, багато люду стало вірити йому, тож треба землю всю від зла очистить. І вибрав я народ. Зупинить він чуму.
Бог з неба подивився на Україну. Тут світла воїни живуть вже сотні літ, боронять свою землю й свою віру, від зла себе врятують й цілий світ.